Усім привіт! Сьогодні я розкажу вам все про оновлення в GPO, про всі нові острови, босів, дропи, функції і навіть про зміни в налаштуваннях. Як потрапити на нові острови? Отже, щоб знайти острів з новим босом, вам потрібно приплисти на Island of Zoe і стати ось так позаду самого острову, як я. Далі пливете між напрямками СВ та В, але треба буде трохи почекати, бо острів знаходиться досить далеко. Коли допливете, побачите нову локацію, де буде відбуватися основний хеллоуінський івент. Як спавнити нового боса? Щоб заспавнити боса, вам треба буде спуститися вниз по острову до такого собі алтаря. Для виклику вам потрібно принести 10 рук зомбі, 10 ніг зомбі і 10 душ привидів. Ці предмети падають з монстрів, які спавняться біля цього місця. Коли все принесете, через кілька секунд бос з'явиться. Після того, як ви його вб'єте, він викличе ще одного головного боса. До нього можна потрапити через вхід зверху локації, там буде прохід під замком. То ви просто піднімаєтесь там наверх і там ви побачите прохід по анімації. Тепер острів з цукерками. До острова з цукерок вам потрібно приплисти чуть лівіше від СВ, з того самого місця, де ми були перед цим. Острів ближче, ніж попередній, і коли ви туди потрапите, вам треба буде ходити і стукати по дверях, отримуючи цукерки. Ці цукерки можна використовувати в магазині, щоб купляти різні предмети. Також цукерки випадають зі скелетів, яких ви можете там знайти. І є ще дуже рідкісний дроп Nightfall Half Shroud. Його шанс випадіння це 0.01% в день і 0.04% вночі. Тобто шанс дуже маленький, але річ виглядає просто, ну, так собі, я би сказав. Далі бос Перона, вона знаходиться в другому світі на трейлер барку. Появляється поруч із NPC для тренування вампіра або просто в чорному проході, який там є. Спавниться кожні 10 хвилин. Також ще оновили багі, йому трохи оновили модельку, змінили дропи, і Баггі Cape тепер став unobtainable. Тобто більше він не випадає. Зате тепер можна випити cape, шапку, outfit, і кожен має по 15 шансу. Так, тепер ще з'явився новий NPC Traveling Merchant. Це просто NPC, який спавниться на рандомних островах і продає різні речі. Там від ВСП ресетів, даркрутів до кораблів за робукси і battle royale аутфітів. 48% це звичайні предмети, SP reset, даркрути і так далі. 43 ранні речі, нові аутфіти, чести Rare chest і 7% легендарні дропи, це донаторські кораблі якраз, окрім Брукшипа, і сам Лег chest. І ще 1% це міфічна скриня, ну Mythic Chest. Зробили нову систему кастомізацій. На Шелстауні і Rose Kingdom тепер можна змінювати колір своїх аутфітів, прям повністю кожну детальку. Можете просто знайти цього нового NPC. Він там чуть-чуть зліва на Rose Kingdom і посередині Shells Town. І ще, якщо ви здате йому 5 різних аутфітів, то ви отримуєте титул і спеціальний аутфіт. Ну, її аутфіт, якщо точніше. А щоб змінити аксесуари, а не аутфіт, типу armor ваш, то вам треба буде спеціальний Tailor токен, який можна купити в Травельних Мерчанта або за робокси. Також тепер нові налаштування, можна зменшити урон, виключити тряску камери, то якщо ви там юзаєте якусь ульту, то у вас трясеться екран, то це прибирається. І прибрати ефект від скілів, то якщо от ви R-ку зажимаєте, у мене от стік вилітає, от чуть-чуть чекаєте, і от бачите, от як воно різниця. І навіть тепер можна забрати прапори з компаса, от прапори оцих от крювів. Також додали анімації відкриття скринь, реворкнули ефект хори і від нього покращився FPS. Тепер можна ще й стакати кракенів, сібісів і мегалодонів до 20 кракенів на сервер, 20 сібісів і 10 мегалодонів. Мегалодон тепер має ще 30 шанс дропу фрукта і в нього є 20%, щоб він появився. Просто в рандомний момент. Грейт кракени тепер ще мають дальні атаки, по типу як всі біста. Ще й інші оновлення повернули расу до Лахана і старих рибок до кінця хеллоуінського івенту. Додали трейди пелі, то під час трейду ви можете додати пелі. Додали нову карту в Батруєлі і з'явилася нова зброя з риболовлі Swordfish Rapier. І ось це все, головне з хеллоуінського оновлення GPO. Ну і в принципі це все, що додавали. Я так швиденько пройшовся все, що було. Оновлення реально велике, купа нових фішок, і я думаю, що це один з найліпших івентів, якщо так можна сказати, бо в івентах ще такого не було. Ну то все, дякую всім за перегляд, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові гайди та tutorial. Усім па-па!